Данциг Hauptbahnhof. Або ж ласкаво просимо до Гданська, який ще називали Данциг, столиця Північного Помор'я, столиця Північної Польщі, найбільше місто на Балтійському морі. Ну і вважається, що воно є найхолоднішим, тому відпочивати, загорать тут, ну, як кажуть, буде не дуже. А це залізничний вокзал, історична пам'ятка. Ну, чому Данциг? Данциг так називалося Гданськ раніше називався, вільне місто е, Данциг. Ну, тому що це була Східна Прусія, Північна Прусія. І належав довгий час Німеччині. Про це я розкажу е, далі. Про це та інші події, все, що я цікавого побачу у Гданську, все покажу і розкажу вам.